Урочистості з нагоди старту нового навчального року відбулися і у франківських профтехучилищах.
Більше чотирьох сотень першокурсників здобуватимуть освіту у Івано-Франківському державному коледжі технологій та бізнесу. Директор закладу Софія Томенчук запевнила, цьогорічне перше вересня особливе. Попри нелегку ситуацію у державі, навчальний заклад здійснив набір нових студентів.
Ми тішимося нашою новою зміною, зміною тих випускників, яких було понад чотири сотні цього року. А їх прийшло зараз не менше, навіть на два більше, чотириста двадцять три студентів нового набору. Знаємо, що з такою молоддю, яка прийшла до нас, яка прийшла до інших вузів, ми забезпечимо перемогу.
Також чергове поповнення студентів вітали у Івано-Франківському технікумі ресторанного сервісу і туризму. Цей відокремлений структурний підрозділ Національного університету харчових технологій славиться багатою історією і славними традиціями, а ще готує відмінних фахівців-кулінарів.
У важкому часі ми сьогодні розпочинаємо навчальний рік. У важкому часі з сумом, з тривогою святкуємо цей день. Проте, я переконана, правда переможе. За нами, з нами Бог, за нами перемога.